Рятівний подкаст.
З нами ще й в студії Валентин Дробот, начальник караулу 18-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Києва. Валентин, вітаємо вас, доброго ранку.
Всім доброго ранку, доброго ранку, слухачі, доброго ранку всі присутні.
Мало того, що ми вас просто вітаємо, сьогодні ще й ваш день. Сьогодні Міжнародний день пожежних, та? І це, власне, в тому числі і ваше свято.
Так, це Міжнародний день пожежників.
Тому ми вітаємо всіх пожежників.
Дякую і, користуючись нагодою, вітаю всіх своїх колег, передаю всім своїм колегам привіт, поменше викликів і поменше роботи, скажімо так.
<laughs> Ну, це правильно, насправді це правильно, у вас робота складна. Але от дивіться, от знаєте, от зразу хочу запитати, бачите, ми кажемо пожежних, а ви одразу нас виправляєте пожежників. Знаєте, я колись навчався в цирковому коледжі, в естрадно-цирковому коледжі.
А є різниця, да?
Є різниця, так.
Ага.
І ми теж не знали, і, наприклад, своїх там друзів і колег, які навчалися на цирковому, ми їх теж називали циркачі, і вони нас завжди виправляли і казали циркові, бо циркові артисти.
Ну, це як є журналюги і журналісти.
Отак само,
Це так само журналюги це зневажливо, а журналісти це, ну, нормально.
ну, напевно. Валентин, так а в чому різниця? От чому не пожежні, а пожежники? Ну, і я так розумію, що пожежні то трохи образливо.
Ні, це не образливо, це, скажімо так, більш в народному обіході використовується це слово, але насправді правильно говорити пожежник, тому що це людина, яка саме займається пожежною справою. А пожежний – це прикметник, який відноситься до приладу, предмету, обладнання.
Угу.
Ну, наприклад, пожежний автомобіль, пожежне відро, пожежний корабель. А ми пожежники. Ми пожежники-рятувальники.
От тепер зрозуміло. Тепер точно я, знаєте, ну, воно ж буває там і на радіо, і на телебаченні, там якісь тексти читаєш, і можна наштовхнутися на якісь помилки. Я тепер буду казати, а ми поговорили з пожежником, і він нам тако все пояснив.
І це підтвердження можна знайти в академічному тлумачному словнику української мови.
Серйозно?
Серйозно.
Оу, друзі, от, бачите, Валентин у нас ще й от так, бачите, нас трішечки, так би мовити, підколює. Але це прекрасно. Так от, Міжнародний день пожежників сьогодні. Власне, ви, ну, занурювалися в історію цієї дати. Чому от саме 4 травня? Якось, ну, в чому суть?
Ну, я вам скажу, що Міжнародний день пожежників святкується в світі на честь святого Флоріана Лорхського. Це покровитель пожежників. В Україні, до речі, у нас є, скажімо так, аналог наша покровительниця – це ікона святої Неопалимої Купини.
Угу.
Це саме для українських пожежників. Ну і 4 травня був призначений цей день. Я вам скажу, дуже, скажімо так, ця дата об'єднує всіх пожежників нашої планети, і ми цей день відзначаємо саме 4 травня. Чому він був так призначений, ну, про це історія замовчує, так.
<laughs> Замовчу. Круто, ну дійсно вітаємо ми вас, і я сподіваюся, наші слухачі так само приєднуються, бо ну от хто-хто, а от ви максимально якась найдобріша у вас професія, найдобріша робота, бо вона вся пов'язана з порятунком, вона вся пов'язана з тим, аби врятувати і людей, і їхнє майно, і здолати таку стихію, як вогонь. Ну це ж насправді страшно. Слухайте, не страшно? Не страшно гасити вогонь, бо я собі часом уявляю, як би я себе вів. Я розумію, що є підготовка і все таке решта, але ви маєте і в будівлі якісь заходити, які палають зсередини, тобто йти в вогонь.
Ну, давайте спочатку, напевно, трошки розширимо кругозір людей і скажемо, що Держслужба надзвичайних ситуацій не складається тільки з пожежників.
Давайте, да.
У нас великий спектр спеців, які на кожному своєму місці – це водолази, це піротехніки, це верхолази, це хіміки, пожежники, рятувальники на ДТП, які виїжджають, це аварійно-рятувальні загони. Так, наші, скажімо так, це наші спецпідрозділи. Да? Тобто ми не тільки гасимо пожежі, ми ліквідовуємо будь-які надзвичайні ситуації техногенного, природного характеру, їх наслідки, про це, ну, говорити можна довго. Я більш, скажімо так, маю свою специфіку роботи, я працюю саме в пожежно-рятувальному підрозділі, і в мене специфіка більш заточена на гасіння пожеж. Страшно чи не страшно? Ну, будь-якій людині страшно, але ми, напевно, боїмося вже після виклику, вже коли приїжджаємо, оцінюємо ситуацію.
Угу.
До того ми просто виконуємо свою роботу, як і будь-хто з моїх колег, які і зараз на чергуванні, і неважливо, який час доби, яка пора року, ми завжди на чергуванні готові прийти на допомогу. А страшно чи не страшно? Ну, це вже потім оцінюємо вже після і робимо якісь свої висновки.
Але ж насправді от дуже, дуже цікаво зазирнути за лаштунки, як влаштована пожежна частина. От ви начальник караулу, тобто у вас там в підпорядкуванні там 17 людей.
17 чоловік у мене, конкретно у мене, так. Да.
Ага, от. Ви, тобто це умовно підрозділ, який от трапляється пожежа. Хтось дзвонить, каже, горимо, врятуйте, і якби ви отримуєте від диспетчера оцей сигнал, це якби ваша там територія, не знаю, як це правильно сказати. Я ж кажу, я буду просто на хлопський розум говорити якісь слова, ви мене виправляєте по ходу.
Я виправлю район обслуговування. У нас є район обслуговування.
О, район обслуговування. От, ви розумієте, що це ваше, що вам треба їхати. Що далі? От вони виходять на зв'язок, до речі, безпосередньо з вами, як з начальником?
Ні, трошки не так. Тут працює так, коли людина телефонує за номером 101, до речі, скоро цей номер буде змінено на загальний 112, але це все буде згодом, це буде робота. Телефонує людина на 101, і наші диспетчери на оперативно-координаційному центрі здатні чітко прийняти заявку про пожежу,
Що вони питають, як правило?
вияснити, що горить. Дуже короткі питання. Адреса, може якісь є, скажімо так, характеристики того, що людина бачить. Наприклад, якого кольору дим, чи бачить відкрите полум'я, чи з яких вікон йде дим, чи десь, може, вже видно, люди просять про допомогу, подаючи про себе сигнали.
Угу. Чи може вона всередині квартири, де горить вже?
Будь-яка інформація, яку задають диспетчери, потрібні для того, що коли вже людина називає адресу, чергова зміна караул починає вже вдягатися за сигналом тривоги, вже в підрозділі вмикається сигнал тривоги, і мені про це ніхто не каже. В підрозділі вмикається сигнал тривоги, ми починаємо вдіватися. В цей момент ще диспетчери далі приймають заявку.
Угу.
І коли вже я заходжу в телефонну кімнату для того, щоб отримати шляховий лист, там, ну, скажімо, там, радіостанції, ліхтарі, поглянути на шляхи під'їзду, мені диспетчер додатково додає ще інформацію, яку отримали від заявника.
Угу.
Тобто, що горить, як горить, яка потрібна буде допомога, ну і так далі. І я вже далі, слідуючи на місце пожежі, вже приблизно знаю, що я буду робити на місці, що буде робити караул, який виїхав за сигналом тривоги.
Оце ви поки все отримуєте, то ваші підлеглі тако швидко на себе.
Це ми вже всі вділися. У нас одна хвилина з моменту вімкнення сигналу тривоги до моменту виїзду з гаража. Одна хвилина.
Одна хвилина.
До одної хвилини неважливо, який час доби, ми повинні виїхати з підрозділу за одну хвилину.
І у вас оце є ця штука, по якій ви спускаєтесь?
<laughs> Ця штука, це, скажімо так, передбачена тільки в підрозділах, які двохрівневі, так звані, тобто караульне приміщення та приміщення для відпочинку караулу знаходяться на другому поверсі над, скажімо так, над гаражом.
Серйозно?
Ми у нас в нашій частині всі знаходяться на одному рівні, на одному поверсі. Тобто є в нас підрозділи в Києві, де є ці труби, як ви їх назвали. У нас такого немає. В нашому підрозділі ми на одному поверсі, тому ми за сигналом тривоги зразу вибігаємо, вдіваємося і виїжджаємо на виклик.
Угу. Окей, так. Виїжджайте на виклик. Скільки у вашому підрозділі автомобілів? Вони, я розумію, всі різні і різне призначення в них.
Ну, скажімо так, в кожному пожежно-рятувальному підрозділі, до якого ми звикли в своєму житті, це будуть основні пожежні автомобілі, так звані автоцистерни, і спеціальні. Наприклад, у нас це автодрабини або колінчатий підіймач. Да? Спеціальний автомобіль, він не вивозить воду. Вивозить тільки автоцистерни і виїжджає там караул, виїжджає на двох відділеннях, це буде дві автоцистерни, наприклад, якщо це загорання в квартирі, та буде слідувати також або автодрабина, або підіймач, який використовується тільки для допомоги роботи пожежникам на висоті.
Угу. Так, окей, приїхали. Що далі? Оцінюєте, але там же ж палає, рахунок же йде на секунди.
Ну, є керівник гасіння пожежі. В даному випадку, якщо ми говоримо, я буду говорити про себе, я являюсь першим керівником гасіння пожежі по прибуттю, я оцінюю ситуацію, проводжу розвідку, Того, що відбулося, тому що, зрозумійте, ми не перебуваємо в кожному дворі, ми не знаємо там все досконало, ми не знаємо характеристик там будівлі, ми не знаємо особливості конструктиву, там фасади, які там, планування вже всередині будівлі. Вся ця інформація первинна збирається після моменту прибуття. Ми прибули на місце, оцінили ситуацію і вже приблизно розуміємо, попереднє розгортання виконується бійцями, кожен з бійців знає, що він робить, кожен знає. І вже тоді далі вводиться або один ствол, або два стволи, або вводяться сили та засоби на рятування в першу чергу людей. І так часто густо люди кажуть, що о, приїхали, нічого не роблять, там пожежа горить, а вони там зайшли в будівлю, десь там зникли, да, і нічого не гасне. Ні, ми займаємося тим, що ми шукаємо людей, там, можливих потерпілих. Тому що найважливіша інформація, яку ми зможемо отримати від громадян, коли ми прибули, про можливість перебування людей безпосередньо в зоні загрози, там, наприклад, палає квартира на п'ятому поверсі, а на сьомому є там людина з обмеженими можливостями, наприклад, по слуху, або там з опорно-руховим апаратом, тобто інвалід, якому ми повинні надати допомогу в першу чергу, тому що ця квартира підпадає під задимлення, і ми не будемо гасити пожежу.
Угу.
Я зосереджу сили та засоби для того, щоб вивести спочатку людей на безпечну там відстань, евакуювати, врятувати.
Тобто люди пріоритет однозначно, щоб там не горіло, щоб не палало.
Так, є у нас, скажімо, такий закон, це вибір вирішального напрямку введення сил та засобів вирішального напрямку гасіння пожеж та ліквідації надзвичайних ситуацій. Він виходить з шести принципів. Так от, саме перший принцип – це саме рятування людей. В першу чергу всі сили та засоби зосереджуються на цьому. Якщо я вважаю, що людям не загрожує небезпека, сили засоби вводяться вже там на гасіння.
Угу.
Я там не буду розповідати, там є виклики, пов'язані з вибухом, витіком радіоактивних і так далі, хімічних речовин, небезпечних хімічних речовин. Тобто, кажемо, проста пожежа – це в першу чергу люди. Якщо допомога людям не потрібна, сили засоби вводяться на гасіння пожежі.
І от коли людей рятують, то якраз я розумію, що от іде от відділення, скільки там, не знаю, 3-4 людини, вони там з ломами, з сокирами, ну, раптом треба ламати двері, наприклад, ну, умовно.
Четверо. 3-4, ну.
Вони з балонами, з киснем, напевно, з масками. От так це приблизно виглядає.
Це виглядає наступним чином. Іде так зване відділення газодимозахисної служби, тобто на плечах у кожного пожежного рятувальника вдіті апарати стисненого повітря, на обличчі вдіті маски, з собою беруться засоби гасіння, засоби освітлення. Це можуть бути також додатковий інструмент, там наприклад, бензорізи, розжими, це може бути ручний механічний інструмент, неважливо. Це все береться з собою одразу. Часу спуститися потім з поверху, що ми щось забули, такого немає. Одразу береться до квартири те, що, ну, наприклад, що це квартира, да, для того, щоб ми могли відчинити двері і чим загасити. І, звичайно, вже в першу чергу, коли відчиняємо квартиру, проводимо розвідку безпосередньо задимленого приміщення, шукаємо людей. Може бути, там хтось з мешканців, про кого навіть і не знали, він там повернувся додому, скажімо, да, в обідній час.
Угу.
Знайшли, витягли на скажімо так, в безпечне місце. І там друге відділення або вже перше відділення далі повертається, ну, вже на гасіння пожежі, коли людина в стабілізованому стані або передана медикам, або, скажімо так, стану не загрожує, стану життя та здоров'я не загрожує цій людині вже нічого. Тоді ми вже гасимо далі пожежу.
Слухайте, ну цікаво, я так розумію, що от в таких ситуаціях що найстрашніше для людини? Найстрашніше, напевно, не вогонь, а якраз задимлення.
Да, всі кажуть, там от пожежа, страшний вогонь. Ні. Саме страшне, що є в пожежі, це саме дим, тому що дим витісняє повітря, дим дуже швидко поширюється, скажімо так, в легенях, і він обволакує легені своїм цією сажею, і людині якомога швидше треба дістатися до свіжого повітря для того, щоб відновити дихання. Ну, вже якщо, скажімо так, виносимо людину вже з явними ознаками зупинки дихання та серця, тоді вже проводимо серцево-легеневу реанімацію, непрямий масаж серця для того, щоб відновити життя. Але бувають різні випадки і бувають дуже сумні випадки. Не хотілося б сьогодні про них, але вони є.
Я розумію, звичайно, у вас, бачите, така робота пов'язана із ризиком, і от з такими дійсно трагічними історіями, це ще ж треба якось це все пережити. Але добре, ще один момент. От дуже багато людей кажуть, що слухайте, та не могло зі мною такого статися. Я завжди вимикаю все з розеток, я завжди умовно там, не знаю, вимикаю плиту. Я поняття не маю, як так сталося.
Як правило, саме отакі люди і не страждають, і з нами не зустрічаються, коли ми на роботі. А страждають ті люди, які кажуть, 95%, до речі, всіх пожеж або надзвичайних ситуацій – це або пряма, або опосередкована дія людини. 95%. Ми не говоримо про природні там удари блискавками і так далі. Да? Але ті, хто каже, зі мною такого не могло трапитися, якраз він не слідкував за своїм газовим господарством, не слідкував за своїм, скажімо, там, підключенням якихось електрообладнання, якихось там телевізорів, скажімо, там, прасок, свого там якогось побутового, скажімо так, побутової своєї техніки. Да? А потім, коли ти приїжджаєш, він каже, як? У мене ж все ж мало бути, тільки з сусідом, але не зі мною. От 99% саме таких і питань, і потім ми стаємо винні, що вони десь якісь не дотримувалися елементарних правил пожежної безпеки. І далі вони на пожежниках, вони, так скажемо, випліскують свій негатив, кажуть, або ви там довго їхали, або ви приїхали там без води, та ой, там великий перелік який.
Відриваються, можна сказати. Тобто без води. Ви ж кажете, з цистернами приїжджаєте, а бувають такі, які кажуть вам, ви приїхали без води?
Ну, дивіться, от повернемося до питання, скільки автомобілів виїжджає.
Так, давайте.
Виїжджає там дві автоцистерни плюс, скажімо так, драбина. По приїзду перше відділення, яке прибуло на місце, вони вводимо перший ствол першої допомоги.
При цьому ми автомобіль не встановлюємо на вододжерело.
Угу.
Другий автомобіль, друге відділення, вони повні також водою, але їх завдання знайти найближче вододжерело, прокласти магістральну лінію до першого відділення, підживити водою і далі вже діяти за командою КГП, там командира відділення, хто в них є на чолі. Як правило, люди дивляться це збоку. Тобто я вам розказав, як це відбувається.
Так.
Люди дивляться збоку. Приїжджають дві пожежні машини, драбина. Драбина, зрозуміло, що не приймає поки що участі, там, не, поки не треба, вона поки, скажімо так, спостерігає. Да? Но одна з цистерн, хлопці вилітають і бігом шукають пожежний гідрант. Всі кажуть, а, шукають гідрант, бо приїхали без води. Неправда, в будь-який підрозділ, в будь-який час дня, ночі, ранок, вечір можете зайти в будь-який підрозділ, попросити будь-якого пожежника відкрити зверху цистерну, туди заглянути, ви завжди побачите повну цистерну води.
Це скільки?
Завжди.
Скільки в цистерні води?
Ну, давайте так, Ну, від, скажімо так, візьмемо в середньому по Києву, ми не беремо спецтранспорт, який вивозить там великі тонажі, да?
Від і до приблизно.
І якщо ми беремо звичайний середньостатистичний пожежний підрозділ, це там від 2 до 8 тонн води.
Це ніби так непогано, ти думаєш, 8 тонн води. Ну навіть окей, в середньому 6. 6 тонн води. Що ними можна загасити? От квартиру, умовно, однокімнатну, можна загасити тільки цією кількістю.
Можна. Можна. А можна і не загасити, тому що квартири, які палають, бувають теж інші. Бувають квартири, до яких всі люди звикли. Ми приходимо додому, заходимо до себе в передпокій, роззулися, зайшли на кухню, на все культурно, все гарно, все класно. Да? А є такі квартири, з якими ми дуже часто густо зустрічаємося. Це квартири, які, скажімо так, використовують люди з певними психічними розладами і туди натягають в ці помешкання, натягають повне сміття. І ці квартири захаращені.
Є такі.
І захаращені до такого ступеню, що просто от не можна фізично зайти в це помешкання. І бували такі моменти, коли гасіння такої квартири, здавалося б, однокімнатна квартира, маленька, все, але вона захаращена сміттям. І для того, щоб загасити пожежу в цій квартирі, це, ну, витрачається дуже велика кількість сили, дуже велика кількість води і так далі.
Добре, і наостанок, от ви сказали, що номер 101 скоро буде змінюватися, буде тепер єдиний номер 112. Але ж на 101 я розумію, що можуть люди дзвонити не тільки через пожежу, не тільки через вогонь. Які ще от бувають виклики, і тут варто ще нагадати людям, які ви можете виконувати, скажімо, операції, окрім гасіння пожеж.
Ну, давайте будемо чесними. Якщо людина відчуває, що потрібна допомога, будь-яка, застряг, привалило, ДТП, затисло, будь-яка людина відчуває, що потрібна допомога фізична. Набирає 101, розповідає про ситуацію, в яку потрапила, і диспетчери вже нашого оперативно-координаційного центру Або підкажуть, що робити, або викличуть необхідні служби. В першу чергу це, скоріш за все, будемо направлені або ми, або аварійно-рятувальний загін, спецпризначення і так далі. Але наші диспетчери уміло і чітко зрозуміють, якого характеру потрібно направити службу. Навіть є такі моменти, коли прорив йде труби гарячої води в зимовий період в підвал, йде велика кількість пару, люди телефонують на 101, тому що їм здається, що це дим.
Угу.
Ми приїжджаємо на місце, встановлюємо, це не є хибний виклик. Ми бачимо, що це пара, це прорив труби, це аварія, в будинку аварія. Я викличу, повідомлю про це свого радіотелефоніста і викличу до місця комунальну службу або представників ЖЕКа для усунення цієї аварії, для того, щоб цього не було. Тобто в будь-якій ситуації, коли людина розуміє, що потрібна допомога, 101.
Котиків з дерев знімали?
Ви знаєте, в цьому випадку я вам тоді задам зустрічне питання, Тарас. А ви хоч раз бачили скелет котика під деревом?
<laughs> Ні, не бачив. Значить, знімали.
Бувають моменти, коли виїжджаємо та знімаємо, так.
Валентин, я безмежно вам дякую. Ми всі вас вітаємо. Сподіваюсь, наші слухачі доєднуються до цих вітань. Друзі, давайте згадаємо сьогодні хорошими, приємними словами усіх рятувальників, усіх пожежників, бо вони насправді, як і герої на фронті, вони нас тут усіх рятують від цих щоденних небезпек. Валентине, ще знаю, що щось хочете сказати.
Так, хочу сказати, я знаю, що у моїх колег, у моїх друзів у зв'язку з початком цього повномасштабного вторгнення неадекватної країни зі Сходу, наші родини, наші дружини, наші діти перебувають зараз за кордоном, перебувають під, скажімо так, опікою наших країн-партнерів. А я хочу щиро подякувати, по-перше, цим країнам, а по-друге, я хочу передати привіт, в першу чергу, своїй дружині, ну і в особі своєї дружини, родинам моїх колег, моїм дітям. Я вас дуже сильно люблю, чекаю додому, війна скоро закінчиться, і ми обов'язково будемо знову разом в нашій державі. А поки що кожен на своєму місці виконує свою роботу.
Це правильно. Валентин, дякуємо вам, дякуємо вашій родині і усім родинам наших рятувальників, наших пожежників, наших героїв. Друзі, от на такій оптимістичній ноті закінчується рятівний подкаст, а разом з тим закінчується і ефір Київ Morning Show. Тому, друзі, зустрінемося завтра. Сергій Нерейкін, Тарас Кобзар, Роман Герасимчук. Це Радіо Київ 98 FM. Па-па, все буде Україна.
Рятівний подкаст.